Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. Ми продовжуємо рубрику «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На 8 березня 2025 року карта дня «Шістка кубків». Ця карта наповнена атмосферою тепла, щирих почуттів, ностальгії, спогадів та безкорисливої доброти. Це день, коли минуле може нагадати про себе у вигляді людей, ситуацій або внутрішніх переживань. Сьогодні можливе відновлення спілкування з людьми, яких ви давно не бачили. Колишні партнери або давні знайомі можуть дати про себе знати. Можливо, до вас повернеться пропозиція, яку ви колись не використали. Це шанс переглянути її під новим кутом. Якщо у вас є давні проєкти або ідеї, які залишилися нереалізованими, це ідеальний час, щоб до них повернутися. У цей день важливо звернутися до перевірених методів, спиратися на попередній досвід або співпрацювати з людьми, яким ви довіряєте. Шість кубків говорить, що сьогодні варто озирнутися назад не для того, щоб застрягти в минулому, а щоб взяти з нього найкраще для свого теперішнього. Це день душевного спілкування, підтримки близьких та прояву турботи. Порада дня. Дозвольте собі трохи відпочити і відчути радість у простих речах. Приділіть час рідним та близьким. Якщо у вас є незавершені справи чи нереалізовані ідеї, можливо, настав час дати їм ще один шанс. День під егідою шістки кубків – це можливість знайти душевний затишок, подякувати за минулі уроки та наповнити серце теплом. Дякую за увагу, до зустрічі у нових відео.